Щоб зробити щось смачненьке, особливо смачненьке сало, так і, в принципі, смачненькі фотографії, потрібно, знаєте, трошечки піднапрягтись. От. Я просто хочу сало, знаєте, таке, щоб тоненько було. То воно в мене заморожене, звісно ж, і я його отак натісую. Тому, взагалі, щоб щось у нас гарне вийшло, потрібно піднапрягтись. І це ота тема стосовно легкості підготовки до фотосесії. По-різному буває. Буває легко, буває швидко, а буває ні. То локація не та, не встигли забронювати, то одягу нема такого, як треба, і потрібно самим щось придумувати, шукати, поєднувати, зшивати там якось. Чесно з вами і признаю, що буває по-різному.